Чому сняться померлі і що це означає насправді? Ти прокидаєшся вранці в сльозах, уві сні він був живий, ти його обіймала, ви говорили, а потім раз – і все це зникло, і ти залишаєшся один на один зі своїм болем. Сум, порожнеча, відчуття покинутості і одне запитання: чому він мені сниться? Привіт! Мене звати Інна, я розстановниця, я говорю про втрату, душу та зцілення. Це не про сон, це так працює твоя підсвідомість і пам'ять твого роду. Так чому покійні приходять уві сні? Одна із причин: твоя душа шукає зв'язок з тим, хто пішов. Але це неможливо. Ми в різних світах. Та людина в смерті, а ви в житті. Ти досі не прожила втрату, а підсвідомість просить зцілення. Дозволь собі сумувати. Втрати потрібно проживати, а не ховати глибше. Третє. А може, душа покійного просить, щоб ти його нарешті відпустила і жила своїм життям? Скажи собі: ти з Богом і я з Богом. У тебе твоя доля, у мене моя доля. І я обираю жити на радість собі, своїм дітям, близьким і тобі, тій людині, яка вже не з нами. Надішли це відео тим, кому це потрібно, і залишайся зі мною в мене про справжнє життя.